Усіх вітаю в себе на каналі. Ось прийшов вам показати качок та цесарок. Думаю, зніму кроликів. Нарвав сьогодні їм трави качкам і цесаркам. Саме їдять. Он поприбирав у хоздворі, все позамітав. Залишилося тільки завтра почищу кролів. І тож тут усе поприбираю. Сьогодні треба їм води буде дати. Он кріль. Ось малеча, зараз вам покажу. Відкрию. Так. Як я говорю, маленькі бурундучки. Оце мене запитували, чи це чистокровний строкач. Оце всі помісні крольчата. Я навіть не знаю, чого так повиходило, що і строкач вийшов, і те чорно-біле. Бо мати була чорна, ось їхня мама, а батько їхній був ось такий во. Видно в других генах. Ось так, їм вже скоро буде місяць. Ось такі крольчатка. Треба буде купити комбікормом, підкормити, бо вони на місяць дуже маленькі будуть. В общем, якось отак. Он качки, цесарки ходять, співають. Дав їм на вечерю картоплі, мішанку таку. Мене запитували, чи несуться качки і цесарки. Не качки, не цесарки не несуться. І ще рано. Для качок, де вже скоро мають заноситися, де вже в людей почали нестися багато в кого. А цесарки будуть, казали, в кінці квітня або в началі квітня. Ну, не зараз точно. Вчора був рік е, нашому YouTube каналу. Дякую за привітання. Хто вітав, хто не вітав. Все одно дякую, що ви дивитесь. Аби ще ставили би лайки, було б вообще би супер. Так що, в общем, отак. Погода на сьогодні чудова просто була до обіду. Після обіду піднявся вітер, а це вже тихенька погода. Ну, в общем, отак. Всім дякую за перегляд. Усім пока.